Візьме кріпкий мороз, стільки разів віє холодний вітер та й навіває нову верству снігу. Винно ненько. Студень береться. Зле нам, донечко. йой-йой, -йо зле. Та буде воля твоя, як вона і на землі, хліб наш насущний. Скільки та... ж разів і біль і терпіння хворої вдови кравчихи. Сумним стогоном нарікає вона на студенний вітер і мороз, що шпарами стін дістаються до її незатопленої хати. Ненечко, дорогенька, нині святий вечір. І Як би то красно і любо було, коли б ми ввечері разом пшеничку їли. Тонечка Маруся рада б у кожну хвилю своїй матінці яку-небудь полегшу вчинити. Та що ж вона годна заробити не піде, бо і сили у неї ще нема. А просити милостиню, то таки дуже соромиться. А люди, от як люди, кожний собі рад. Чужа нужда їм не в гадці. Дозвольте мені ненько у місто піти. Заставлю одіж нашого покійного батеньки й ті ліки, що люди радили, і на вечерю дещо. І дровець принесу. Я борзенько вернуся. Та студень на дворі. Я ваші чоботи взую, хоч великі вони, але я соломою пхаю. Як замерзнеш, то вертайся з дороги. Маруся вже не мучила далі питаннями хворої матінки, тільки зробила, як думала. Незамерзно, ненько. Що мені з туди? Морозно, навколо білі сніги. Дерева обсипані інеєм і обліплені снігом. Нерухомі, білі, немов кришталеві, стоять вони як у касці і сяють самоцвітами від холодного проміння зимового сонця. Гарно і любо від того, Марусі. Детена. Сам ще детена. Як в такий мороз тяжкий і всяка дрібнота лісова не замерзає, я вон яка велика, а й то студно. Бідненька ти моя, давай я тебе зігрію. Каже, такі добре з полудня. В зимі, який вам то день, сюди туди обернися, та й уже вечоріє. Маруся вже й домів вертає. Вона рада б зозули й доненькі полетіти, тільки що крил у неї немає. Треба поспішати, бо ніч скоро. Поперечними стежками піду, то скоріше зайду. Тривожні думки кучугурами холодного снігу лягли на серце матері. Сніг засипав стежки, щось сліду не видно, а мороз бере дужче, ніж рано. Вітер провіває через її дірявий кожушок і неначе приліплює пекучий мороз до самого тіла, а з сніг сиплеться в подерті її чоботи. Страшно Марусі в лісі. щось ось затопить гори, які ніби навмисно сунулись і йдуть на неї, готові в будь-який час затримати її і не пустити до хворої неньки. Та що ж, вона втомилась. Хода Марусі стає все повільнішою. Дитина завжди дитина і втома прийшла значно скоріш, ніж гадала Маруся. Трошки спочину і піду. Швидко піду вже близько. Не відпочивай, не відпочивай, бо ніч тебе знайде в твоєму ледерстві. Не доміркувався ґазда Марусиного безвихідного становища. Не порятував. Камінне серце було у нього. Сказав і пішов далі. Марусине схлипування стає щораз тихішим. Холод для не неї менший є. Її серце робиться гаряче, любо. Вона бачить перед собою неньку і хотіла б її своїм гарячим серцем нагріти. Ненько моя, нагрійтеся теплом мого серця, а ще вам стане. Тремтячий голос, що став виривати з її гортані, то був її плач оченят потекла одна велика сльоза. Суденний мороз заморозив її, перетворивши на сніжинку, а буйний вітер поніс удалечінь. На небі засяла вечірня зоря, Наступила святовечірня тиша. Дзвяний Ангел став літати від хати до хати, розсипаючи зірочки дарунки. Що ти є таке, що відважилася на мою руку сідати? Твої посестри не вчинили б того ніколи. Я не звичайна сніжинка, я сльоза. Сльоза? Я сльоза в богої дівчинки Марусі. Тої Марусі синіми очима. Так. Ті сині очі звернули мене у полі серед снігу. Порятуй її ангели. Це швидкі радості, не смутку терпіння смерті. Добре. Лети. Слухняний вітер приніс сніженку до хати того газди, що бачив у лісі безпомічну Марусю та й зганив її ще лихим словом і приліпив сніжинку до його лиця. Бач, як крутить! Христос ся рождає. Слава вітию, славітию! Сніжинка розтанула і потекла сльозою прямісінько фужер, що в нього налив собі вина господар. Він випив вино, а з ним і марусину сльозу. Дине се вино? Кляте се вино? Я бачив її, як вертав з міста. Думав, що відпочиває. Привиділась йому замерзаюча Маруся. Заболіло серце за біднятком. Невже? Сиділа Маруся коло своєї неньки у затопленій хаті. Зворушений Газда зайнявся хворою вдовою, ніби своєю матір'ю і хліба і до хліба всього дав. Заходьте, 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 будь ласка. Христос ся рождає. Славіте його. Ось хазяйка моя веліла передати муки трохи. Як одужаєте пиріжків напечете. дякуємо вам і вашій хазяйці. Я ще зайду ввечері. А я Ненечко. Сон мала, що десь то моє серце гаряче-гаряче, таке гаряче, що вас ним я хотіла зігріти.